Всім привіт! Мене звати Irish. Ми сьогодні знову з вами будемо готуватися до великого свята, такого як Пасха. Так, у нас Пасха тут, де я проживаю, католицька, і вона відбудеться через тиждень. Але у вас, я знаю, що через 2 неділі тому ви зможете мої відео звати в своєму житті. Можливо, мотивація буде для вас зробити теж якийсь декор з мого відео, тому не будемо довго тягнути, починаємо. Поїхали! Я для вас сьогодні, мабуть, в цьому відео покажу не тільки декор просто для своєї будівлі чи то дому, але й, мабуть, покажу вам, як я буду оформлювати яйці.
Робити китки для свого. Як
Ну, тобто, я прямо дуже хочу, щоб було максимально приємним для вас, естетичним, логічно. Знову ж таки, я дивилася ідеї в Пінтересті і думаю, що завтілимо.
я
Тому ми починаємо. Будемо робити спочатку віночок. Так, я беру пумпон, ось є, мохнат. Це не буде тільки одного кольору, я взяла декілька видів голови. Я думаю, що я вам по ходу буду показувати, так як, щоб не було занадто довго це. Надіюся, що вам буде подобатися. Намотую на 3 пальця. Я думаю, що ви знаєте, як робити помпони взагалі. Треба максимально, щоб було багато самої тканинки. І взяла ножиці досить великого розміру, так як з ними дуже зручно різати. Відрізаємо. Я буду показувати вам, але дивіться, зараз я вам покажу так ближче. Так, а другим шматочком тканинки будемо відрізаємо і зав'язуємо ось так. Максимально сильно зав'язуємо, щоб він потім був схожий на помпон. І після цього розрізаємо. Так, буде, мабуть, досить важко з цього зробити, але в мене є нормальні нитки, бачите, ці дуже гарні. Мені дуже сподобалася сама колір і взагалі, які вони помпошком. Дивіться, які красиві. І тепер скільки просто шикарно. Думаю, що ми з вами зараз, мапці, будете дивитися в красивому вигляді, але дещо я зроблю за кадром, щоб для вас це було не занадто довго.
Я надіюся, що мені ось цього хватить. Тепер беремо картоночку і на ній намалюємо кружочок. Я зроблю це за кадром, так як у мене тарілки стоять в кухні, а я знаходжусь зараз в кімнаті, тобто буде незручно все переносити і ви зрозуміли. Тому надіємося зараз, що у мене все-таки все вийде. Я вас повернуся за кілька секунд, тому не переключайтесь. Ну, не ідеально, я вам скажу, так і бачите, трошки підривається все одно картон, але це таке діло. Ось серединка. Я вам скажу чесно, я купила раніше косметичку, і вона уже, ну, кажучи, там замок розірвався, і я відрізала від цієї косметички, дивіться, ось таких два вушка, я хочу спробувати їх приклеїти.
М'яко кажучи.
Та є ось такий хвостик. Але в мене питаннячко, чи буде помітно його серед ось таких пумпошків? Чи його приклеювати взагалі?
Чи стоїть?
Я думаю, що я все-таки приклею ось так. В своїх загашниках декілька пір'їнок. Я думаю, що я їх зараз підклею на ось цю. Дивіться, як воно вийшло взагалі. Ну, да, маленькі, ну.
Як би хочеться щось не зробити, думаю, що зараз у нас все вийде. Розриваємо ці пір'їнки, я їх приклею. Мені потрібно придумати для неї підвіску. Тобто я ж не буду його прибивати там молотком. У мене молотка, по-перше, немає, а по-друге, у мене я знайшла ось такий є остаток нитки. Я з нею зроблю підвісочку і приклею до стінки. Думаю, що все вийде. Починаємо. Мені би хотілося би сказати, що ніхто не пострадав під час зйомки, але яйці не пострадали.
Мої
Зараз я вам покажу, що сталося.
Я дуже боюся, дуже
Коротше, у мене є страх один. Попекти руки. Ну, я найчастіше їх печу, ви знаєте, що в мене з кухнею дуже досить цікаві відносини. І одне яйце, дивіться, що з ним сталося.
і одне я
Просто жах якийсь. Ну, два трохи тріснуло, але я думаю, що це не завадить нашому DIY, але суть в тому, що в мене щось явно з цією кухнею не те. Тому ми будемо все-таки DIY відміняв.
ніхто не від мені
Я буду малювати, думаю, що досить прискорено ручу, для того, щоб ви побачили всі мої DIY і при цьому всьому не лягали там спати з тої сторони.
відео прискорено.
Тому ми приступаємо. А ви поставте лайк. Так, беремо фломастер. Я зараз фломастером буду малювати на дизайн. Кстати, ідея з Pinterest. Не кидайте тапками, я знаю, що вам набридло це слово. Поїхали. Я для вас дуже стараюся, ви бачите результат другого нашого DIY. Я дуже вас прошу, зробіть кнопочку підписатися сірого кольору. Будь ласка, зі мною цікаво, я вас не кидаю, в мене немає перебоїв, я все знімаю для вас, стараюсь. Будь ласка. Але ми переходимо до наступного нашого DIY. Для цього DIY нам баночка невелика.
Якась знадобиться.
Це DIY, мені здається, йому 300-500 мільйонів років уже всі вже його переробили.
Мені здається,
Але ми з вами, як завжди, до нас все доходить, як не до людей. Мені для цього знадобиться гарячий клей.
І ось дивіться, я купила собі, але ви можете це зробити з картону. Звичайно, картону. У мене є ось такі, бачите, зайчики. Я його приклею на баночку і засиплю в цю баночку. У мене є ось такі жувіленди. Ну, можна маршмеллоу, жувіленди, щось з цього. І воно дуже разом, по ідеї, должно дуже добре вийти. І плюсом до цього ми за тканинкою тут. Дивіться, як гарно вийшло. Зараз ми засипемо в неї жувілендики, так як вона вже все готова, помита, все як треба. Тому приступаємо. Засипаємо. Зараз ви побачите кінечний результат. Разом зі мною. Я буду дуже щаслива, якщо ви поставите лайк і обов'язково підписуйтеся. І до нових зустрічей!